Ти чуєш цей голос? Так, саме зараз. У цю мить, коли ти ввімкнув це відео. Коли ти вирішив, що настав час щось змінювати, час перестати чекати, час перестати сподіватися, що хтось прийде і врятує тебе. Час перестати вірити, що хтось інший вирішить твої проблеми. Час перестати відкладати своє життя на потім. Зроби глибокий вдих, відчуй, як повітря наповнює твої легені, відчуй, як ти живеш прямо зараз. У цю мить. Це твоє життя. Твоє, не чиєсь інше. Не батьків, не друзів, не начальника, не партнера. Твоє. Скільки разів ти ловив себе на думці? Що чекаєш? Чекаєш, що хтось прийде і скаже: «Ма, все буде добре. Я допоможу тобі. Я вирішу за тебе». Скільки разів ти відкладав свої мрії, свої бажання, свої цілі на потім, на завтра, на понеділок, на наступний місяць, на наступний рік. А що як ніхто не прийде? Що як ніхто не врятує тебе? Що як єдина людина, яка може змінити твоє життя, це ти? Пауза. Подумай про це. Відчуй це. Нехай ця думка проникне в тебе глибоко. Нехай вона стане твоєю опорою. Нехай вона стане твоєю силою. Ти не один, ти не слабкий, ти не безпорадний. Ти людина, яка може все, все, що захоче, все, що вирішить, все, що обере. Але для цього потрібно зробити перший крок. Потрібно перестати чекати. Потрібно перестати сподіватися на диво. Потрібно перестати перекладати відповідальність. Потрібно взяти своє життя у свої руки. Зроби це прямо зараз. Зроби це для себе, не для когось, не заради чужої думки, не заради лайків, не заради схвалення, заради себе, заради свого життя, заради свого майбутнього. Згадай, про що ти мріяв у дитинстві. Згадай, ким ти хотів стати. Згадай, що змушувало твоє серце битися частіше. Згадай, що давало тобі сили вставати зранку. Де це зараз? Куди це зникло? Чому ти перестав вірити в себе? Чому ти вирішив, що не гідний більшого? Чому ти вирішив, що твоє життя – це просто черга випадковостей? Це не так. Твоє життя – це твій вибір. Твоє життя – це твоя відповідальність. Твоє життя – це твій шлях. І тільки ти можеш пройти цей шлях. Тільки ти можеш зробити цей крок. Тільки ти можеш змінити все. Зроби паузу. Відчуй, як ці слова відгукуються в тобі.
Відчуй, як всередині з'являється енергія. Відчуй, як всередині з'являється бажання діяти. Ти можеш все, ти гідний всього. Ти заслуговуєш на щастя. Ти заслуговуєш на успіх. Ти заслуговуєш на любов. Ти заслуговуєш на повагу. Ти заслуговуєш на краще життя. Але для цього потрібно перестати чекати. Потрібно перестати сподіватися, що хтось прийде і врятує тебе. Потрібно перестати перекладати відповідальність на інших. Потрібно взяти своє життя у свої руки. Потрібно зробити перший крок. Який? Що ти відчуваєш зараз? Які думки приходять тобі в голову? Які емоції ти переживаєш? Не бійся своїх почуттів, не бійся своїх думок, не бійся своїх емоцій. Вони частина тебе, вони частина твого життя, вони частина твого шляху. Прийми їх, відчуй їх, проживи їх і відпусти. Відпусти все, що тебе тримає. Відпусти все, що тобі заважає. Відпусти все, що тобі не потрібно. Ти вільний, ти сильний, ти можеш все. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як повітря наповнює тебе новою енергією. Відчуй, як ти наповнюєшся силою. Відчуй, як ти наповнюєшся впевненістю. Ти готовий? Ти готовий зробити цей крок? Ти готовий змінити своє життя? Так? Тоді зроби це прямо зараз. Не чекай, не відкладай це, не сумнівайся. Просто зроби це. Перший крок, він найважчий, але він найважливіший. Зроби його, і ти побачиш, як все почне змінюватися, як все почне налагоджуватися, як все почне ставати кращим. Ти не один, я з тобою, я вірю в тебе. Я знаю, що ти можеш все. Просто повір в себе і зроби цей крок.